Так, чотирнадцяте жовтня, вівторок сьогодні, моя вага
Ви щойно говорили, тілесні, емоційні, і ми ловимо ці сигнали. Що краще робити в такій ситуації? Просто бути розумнішим, промовчати і піти геть, чи, можливо, отака мовчанка і ігнорування от такої реакції?
дев'яносто дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Записую. Так, записую.
Приземли себе, як ти дихаєш, як працює твоє тіло. Ти ноги свої відчуваєш?
чотирнадцяте десяте,
Чи твоя голова літає, кричаща і тому подібне.
дев'яносто дев'ять дев'ятсот п'ятдесят.
А, тому вернися, подихай, пройдися, вийди на свіже повітря, якось моторно спали, плюс...
Ось вчора ми займалися тушонкою, робили квасолю з м'яском, бачите? Вийшло десять баночок. Всім привіт! Всім доброго ранку! Доброго ранку і гарного всім дня! Сьогодні чотирнадцяте жовтня і сьогодні вівторок. Вагу я вам вже свою показала. Бачили, да? Ну, я завжди, як Сережа приїжджає, завжди набираю. То шашлики, то шоколадки, все пролітає. Ну, нічого не поробиш. Нічого, поїде та будемо знову займатися. Якби тільки не перевищило сто кілограмів, а то все буде добре. Так, зараз я готую котлетки. Так що так, Сережа пішов на річку. На рибалку, як на рибалку, на річку пішов. Все, буду робити котлетки. Вчора пізно ввечері вже геть, ну вже геть вечір був. Мабуть, чи пів дев'ятої, чи що. Захотіла я вафлі, ті, що він купив, і лежать вони в холодильнику. І хочу вафлі, хоч убий. Ой. І сама на себе сержуся, ну, нічого не можу зробити. Так, фарш у мене свинячий. Зараз часничок, цибулька. Коротше, займаюся. Так, зробила фарш Сережі з картоплею, з хлібом. Ну, як положено. А собі і з чорним хлібом, і своїм. То, що я пекла на висівках. І ще й висівок додам. Отак насиплю, нехай розходяться. А сама поп'ю каву. Сережа зробив каву, вже прийшов. Зараз поп'ю. Нехай постоїть фарш. От.
Все, хай відпочине, а я поп'ю каву. Закинула вже одне прання. Та й отак і проходять дні. Поп'ю каву. Так, виробляю котлетки. З висівками хорошо увібрали вологу всю. Висівки в себе і все, і, і добре. Так, треба ще одну сковорідку вмикати. Так, зараз включу. Котлетки смажаться, поставлю кашку. Кашка буде ячнева.
Все хочу сказати, що це <laughs> Сережина кухня. Тут у його казанки, крупи, ну таке все його, миска, чаї. То не думайте, що це в мене тут таке робиться, то <laughs> його кухня, ніяк не розберу. Бо я оце дивлюся вже відео і бачу, думаю, не кажу, що воно таке, <laughs> воно мені не мішає. Так, все, ми снідать, нам смачного, це Сережа. Так, дівчата, Сережа поїхав по дрова, а я пороблю вправи. Знайшла канал Умное ТВ називається. І тут вправи для, для оцієї моєї болячки. Від коксартрозу. Для цього треба скамейка, я взяла. Все, починаю займатися.
Придется лечить свой коксартроз.
Кому не цікаво, перекрутіть, поставте швидкість на два або взагалі перекрутіть.
Коксартрозом я страдаю уже несколько лет и уже несколько лет его лечу. Ну, в общем, три года я уже занимаюсь, и за это время я, конечно, добился очень больших результатов. Раньше я не мог спать, даже ночами просыпался, меня мучили боли, болело вот в этой области, в паховой области, также и трохантерит меня беспокоил. То есть, в общем, был полный набор, что ночью просыпаешься, просто не можешь спать. Ходил по врачам, мне назначали кучу таблеток, нестероидные противовоспалительные мне назначали тоже.
Все, поробила вправи, і Сережа приїхав. Ось скільки дров Сережа привіз, бачите. Да, дедушка?
Да.
<laughs> Фате на зиму.
Ага.
Захотілося мені якогось десертику. Годинки був чизкейк у духовці. І півгодини так стояв. Просто. Зараз будемо куштувати. Ось такий він вийшов. Так, ну що, дівчатка, чизкейк ми з Сережею спробували, смачний, з чаєм. Так що робіть. Поставлю я вам відео окремо, як я його готувала. Там будуть всі інгредієнти. Все, зараз половина шостої. Я зняла все прання вже, бо щось у нас небо таке чорне, темне, чи сніг, чи дощ, щось буде. Завтра буду прасувати. Оце така у мене робота. Все, давайте, до зустрічі, до побачення, бережіть себе.